Друзі, хочу вас сьогодні познайомити з одною доволі швидкою технікою, яку можна використовувати, якщо у вас відчуваєте затиснення в шиї і трохи неприємно. Це цікава техніка, через напруження у нас досягає розслаблення. Що вам треба буде для цього? Якщо у вас є ліжечко, бажано, щоб ліжечко було таке, що воно не притиснуте до стіни, тобто ви лягаєте той край, де у вас може спуститися голова. Що ми робимо? Ми маємо лягти на ліжко таким чином, щоб наша голоса, голова повністю звисала над, е, з, з ліжка. І далі що ми робимо? Ми повертаємо голову в один бік, тобто це можна робити в дві сторони, навіть якщо ви відчуваєте шию болить тільки з одного боку. Вам треба буде повністю опустити голову, розтягнувши одну з половин. От зараз у мене половина шиї, та що права розтягнута. Загалом краще починати з правого боку, тобто праву спочатку розслабити, потім ліву. Що ви робите? Ви в тому положенні, коли голова у вас висить вниз, робите